Привіт! Мене звуть Олена і я знаходжусь в тіні сонячної панелі на Жмеринському елеваторі компанії «Агропросперіс».
Сонячна електростанція запрацювала на елеваторі в серпні. Ось що нам розповіли про перші результати роботи.
Ми порахували і прийняли рішення щодо впровадження пілотного проєкту на Жмеринському елеваторі. І відповідно до там всіх розрахунків проєктної документації ми змогли збудувати на цьому елеваторі сонячну електростанцію потужністю 600 кВт. Будівництво зайняло орієнтовно 3-4 місяці, і ми розпочали вже її експлуатацію в повному обсязі, тобто з реалізацією надлишків згенерованої електроенергії в електромережу. В денний період часу елеватор працює повністю від сонячної енергії. В Україні змінилось формування тарифів на електроенергію, і там юридична особа, підприємство отримала можливість стати активним споживачем. Тобто надлишок згенерованої електроенергії, яка не реалізується для власного споживання, можна реалізувати в мережу. І це додало певний економічний ефект, і техніко-економічне обґрунтування стало позитивним. І після розгляду даного обґрунтування наш інвестор прийняв рішення про реалізацію цього пілотного проєкту.
Якщо ми говоримо вже про певну статистику роботи нашої електростанції, в умовах серпня місяця електростанція згенерувала 88 тисяч кіловат, а елеваторний комплекс за місяць спожив 80 тисяч кіловат. Тобто у нас за результатом місяця ще і залишилося чистих 8 тисяч кіловат для реалізації.
При будівництві цієї електростанції ми використовували обладнання топ-виробників в світі. Це по панелям компанія YaSolar, яка є топ-5 в світі і відповідає категорії Tier 1. І також інвертори, це основне із обладнань, це Huawei. Це найкраще з гарантією там 25 років.
Ну і оскільки для нас це новий проект, ми його тільки запустили, то ми, відповідно, будемо напрацьовувати вже свою статистику певну. Так? Коли ми пройдемо повний цикл протягом року, ми пройдемо кожну пору року, осінь, зиму, весну, закриємо повний цикл, і це вже у нас буде статистика наша на базі фактичних даних, і ми це вже будемо порівнювати із нашими проектними показниками. І, звичайно, будемо оцінювати, наскільки фактичне функціонування електростанції співвідноситься з проектними рішеннями. І це теж буде для нас фактор для розвитку інших проєктів або пошуку яких інструментів для вдосконалення або внесення змін у наші рішення.
Зараз ми займаємося аналітикою статистичних даних цієї електростанції і вже опрацьовується проект, вірні, напрямки щодо удосконалення цієї електростанції і впровадження на інших елеваторах групи компанії «Агропросперіс» сонячних електростанцій.
Цікавий проєкт, правда? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайтеся з нами.